Чому варто купляти акумулятори саме в компанії АТЛ? Перше, щоб не помилитися у виборі акумулятора, його потрібно підібрати по VIN-коду, тому наші фахівці вам у цьому допоможуть. При покупці акумулятора на сторонніх маркетплейсах, які не спеціалізуються на акумуляторах, вам не допоможуть, тому що вони не знають, як це правильно робити. Купуючи акумулятори на сайті АТЛ, їх обов'язково перевіряють перед відправкою. А на інших сайтах акумулятори не перевіряють, і він може до вас приїхати розряджений, пошкоджений, і вам самостійно потрібно це вирішувати. В АТЛ гарантія на акумулятори 2 та 3 роки, а на інших маркетплейсах вам дадуть гарантію 12-24 місяці. У АТЛ є свій власний сервісний центр, і ми вам надаємо гарантію, безпеку, а ви бережете свій час та нерви. А на наших сервісних центрах ми встановлюємо та перевіряємо акумулятори на сучасному обладнанні. Все можна зробити в одному місці всього за один візит. І ще такий момент: акумуляторам властиво розряджатися, і це нормально, тому ми постійно перевіряємо ток. Ми постійно перевіряємо пусковий струм акумуляторів на своїх полицях. І можете не переживати, в АТЛ ми точно знаємо, де стоїть акумулятор в вашій машині і що з ним робити. У АТЛ ви платите один раз та отримаєте правильне рішення разом з комфортним сервісом, без повторних покупок та витрати часу. Деякі люди думають, що якщо вони куплять акумулятор за найнижчою ціною, то вони зекономлять, але це не так. Вони можуть не отримати гарантію, безпеку та правильного підбору. Тому, щоб зекономити свій час та гроші, приїжджайте в АТЛ. Тут заїхав і порядок.